Це програма «Під прицілом». Для вас, як завжди, працюють Олександр Комендант, Олена Адаменко та Ігор Стрельцов.
Суддя судиться за землю із сільрадою і бабусею.
Атошникам не дають встановити дитячий майданчик на сільській землі.
Усі ці спори відбуваються у селі Шпилівка Сумського району. Тож вирушаємо на місце подій. Шпилівка розташована у шістнадцяти кілометрах від Сум. Через тутешні мальовничі пагорби її називають у народі Сумською Швейцарією. Тож не випадково ці землі приваблюють не тільки пересічних сумчан, а й суддів. Та про історію із суддею трохи згодом. Зараз про дитячий майданчик і право на приватну власність. Спочатку йдемо до сільради. Про доступність її будівлі для відвідувачів без коментарів. Скажіть, будь ласка, де можу побачити графік прийому Шпилівським сільською головою громадян?
Перший понеділок вообще місяця вважається.
Раз в місяць приймаю?
Ну, кожний, ну, <laughs> кожний понеділок. У нього особисто на, гр- на дошки оголошень.
А де це оприлюднена інформація? Пішли з нами, покажіть мені, бо ми шукали, знайшли все. Про прийом міністра внутрішніх справ, про прийом депутатами від дві тисячі одинадцятого року. Ось. Покажіть, де тут написано, коли приймає сільський голова.
Оформлення, оформлення. Ну, не знаю, ну, було у нас і розпоряд... графік прийому в кожного спеціалістів.
Чомусь його тут немає. Ось, наприклад, графік прийому за дві тисячі одинадцятий рік.
Та я, та я... Ні, та я це бачу, і не повісимо, я, ну, я не...
А ви можете зараз його повісити?
Да, звісно.
Угу.
Доброго дня. Будь ласка, голова сільради, а секретар є.
Немає такого. Я слухаю вас.
Нібито сільський голова поїхав до Сум. Та за день до цього на роботі його також не було. За словами секретаря сільради, голова відвідував Харків. Вчора ж був понеділок, так? Вчора у нього був прийомний день. А чому він був у Харкові?
Ну, ви в мене такі питання задаєте. Я думаю,
Ну, на якій підставі? Він був на лікарняному офіційному, відрядженні, як у вас. Ви секретар сільської ради. Людини немає на роботі, в робочий день, більш того, у прийомний день. Коли він має вести громад... прийом громадян.
На якій підставі він вчора був відсутній на роботі?
Я, а, я знаю так, як і ви. Я знаю, що він був у Харкові. З яких підстав він мені не доповідав.
А було якісь розпорядження про його відрядження?
Ні, не було.
Не було. Так і не зустрівшись із сільським головою, вирушаємо до спірних земель.
Це перша спірна ділянка у Шпилівці. Одні мешканці хочуть, щоб на ній був дитячий майданчик, а інші вже шість років намагаються отримати цю землю у приватну власність. Серед них Олена Тімченко і її чоловік.
Мій чоловік робить документи, виготовляє проекти, визиває містобудівну організацію. Цей проект був виготовлений підписаним всіма з підписами і печатами геодез-картографії, місто і земельних ресурсів, всі ті, що потрібно були документи. Цей проєкт сесія сільської ради, половина депутатів голосує, а половина не голосує. Пишу заяву, пишу звернення, чому на сесії приймається, не приймається рішення. Далі я пишу заяву, адміністративний позов і звертаюся на суд. Сумський районний суд. Вони виграли Сумський районний суд. Оці всі. Вони поділили цю земельну ділянку, почали скошувати. Коли я вже виграла Харківський апеляційний суд,
Харківський апеляційний адміністративний суд зобов'язав Шпилівську сільраду повторно розглянути заяву Анатолія Тімченка та прийняти відповідне рішення. На виконання постанови суду сільрада розглянула заяву, але депутати не проголосували за виділення землі пану Анатолію.
Постанову суду ми виконали.
Голова Шпилівської сільради тринадцятого квітня приїхав сам до нашої телерадіокомпанії, аби прокоментувати спори за шпилівські землі.
Суд зобов'язав винести на розгляд сесії повторне питання про затвердження проекту землеустрою. Воно було винесене, розглянуто. Проте депутати не проголосували.
коли я вже виграла Харківський апеляційний суд, вони тоді надають те, що їм треба, пишуть заяву, що їм треба під майданчик. Дитячий майданчик. Я їм сказала, що під майданчик я вам виділяю три сутки. Затвердить мені проект, я виділяю. Виходить сільська рада, закупує стовпчики, чи решотки, чи що вони там хочуть, і хай виділяється, хай гуляють діти. Я згодна на це була. Я була згодна, але людям це не згодні були.
А це Анатолій Тімченко, чоловік пані Олени, який і подавав заяву до сільради про виділення земельної ділянки.
Хотіли ж взяти землю, это, я знаю, там виділили ж вроді все, а тоді ж то таке, там началося вже.
Цю земельну ділянку ви як ви плануєте використовувати?
Ну, як, як ето, я знаю як.
Ну, якщо, як город чи як що?
Ну, як город, як, не так, хто тут садив би так, для гусей, для випустить.
На сьогодні чия ця земельна ділянка?
Видати землю. Це сільської ради.
І яка є? Я буду...
По всім документам вона земля сільської ради, так і числиться.
Она не передана никому.
Хто ви такий?
Земля ніколи не була.
Скажіть, будь ласка, хто ви такий?
Ми громадськість.
Хто ви такий? Я
Ми
Ви мешканці?
вас перший раз бачу.
громадськість.
Хто ви
Як це?
А ви хто?
Ви сусідів не знаєте? Тьоть Оль, ну прекращайте спектакль.
Ви, ви тут живете?
Я тут прожила шістдесят три роки, а ви хто?
Ви мешканці села Шпилівка. На, назвіть себе, будь ласка.
Ви ж тут без году неділю живете і ви зараз розпинаєтеся.
Назвіть себе, будь ласка.
Це Дмитро Білоус. Виріс у Шпилівці, воював в АТО. Саме він звернувся до сільради за дозволом на встановлення дитячого майданчику на спірній ділянці.
Майданчики такі стоять зараз по всьому району, крім села Шпилівка. Тобто е, я звернувся, результату нема. Е, наш е, сільський голова е, на словах нам как би сприяє, а на ділі, виходить, півроку вже нічого нема.
От тому, що е, родина Тимченків позивається до різних судових установ, і тому ще не, не зрозуміло, які будуть е, далі рішення судів. Якщо ми зараз можемо виділити, скажімо, виділимо під дитячий майданчик, хоч особисто я не проти. То ви були на цьому місці?
Да, да, була.
Ви самі бачили, що воно там аж проситься, щоб був дитячий майданчик, тому що багато молодих родин, влітку дітей багато, гулять їм ніде, там тільки по дорогах бігать, там воно саме і проситься. Ну от, якщо ми зараз приймемо рішення про встановлення майданчика на сьогодні, на сьогодні сільської ради на даний момент, так.
Ну на сьогодні, на сьогодні. Це ж земля на сьогодні сільської ради. Тобто ніяких же рішень судів немає, які вам забороняють це зробити.
Поки що немає. Але що, що буде далі?
Ну так це ж можна чекати, ну так це ж, ну, на сьогодні то ви маєте це право, рішення буде цілком законним, воно ж не протирічить закону.
Не протирічить. Ну, зараз це питання як кажуть, вивчаємо і на розгляд комісії винесене.
А коли буде засідання комісії?
Засідання комісії проходить у нас перед, ну, буквально за, за день, за два, буквально до е, сесії.
Проте ж, згідно закону, проєкт рішення сільської ради повинен було оприлюднити за двадцять днів. До...
Так, ну проект рішення підготовлює теж комісія.
Тобто ви ще до сьогодні, така з січня місяця, що
І з січня місяця,
сьогодні вже квітень.
ну, правильно, в січні місяці вони ж подали, а в лютому ж ми розглядали ж питання про затвердження документації. Як ми могли воно...
Ну добре, ну березень прийшов. В лютому, двадцять сьомого лютого, здається, чи двадцять четвертого у вас була ця сесія.
Ну, так.
Був березень, зараз вже п'ятнадцяте квітня, тобто півтора місяця ще пройшло.
Ну, я...
Чому досі не підготовлений, не зібралася ця комісія і не підготували проєкт?
Ну, на все ж, я, я ж вам кажу, що у нас комісія збирається десь за два, за два-три дні перед сесією спеціально, що воно...
Згідно закону про звернення громадян, ви маєте протягом тридцяти днів надати відповідь.
Так, ну...
Тобто виходить, що порушили ви, як сільський голова, закон про звернення громадян, адже відповіді ви їм не надали.
Діло в тому, що ми з цими громадянами е, спілкуємося з активною цією групою. Спілкуємося доволі, вони до мене приходять, розмовляємо. Я їм теж казав, що звернення це, звернення це добре, коли підписів багато, але кажу, хлопці, ви напишіть, будь ласка, щоб кожен написав, щоб у мене була пачка цих звернень. Щоб я мог показати, тим, і вам показати. Ось дивіться, ось є Олена Семеновна Тімченка, а ось двадцять людей, які, тому що там що підписи, завтра та сама Олена Семенівна прибіжить і скаже, це вони самі понаписували. Тому що в мене є ще звернення Олени Семеновни.
Ви ж повинні були їм письмово надати відповідь, сказати, що так і так, ми розглянули ваше питання, відмовляємо в зв'язку з...
Ну, можливо, письмово, письмово то не надавали, а Так, як кажуть, у приватних, ну не приватних, тоді, коли вони мене до- приходили, ми про це все розмовляли, про це все, домов- ну, це все я їм пояснював.
Коли у вас наступна сесія?
Після вже буде після свят.
Ну, коли саме, на яку дату призначена?
Ще не призначали ми її конкретно, тому що ми обговорюємо ці всі питання з депутатом, щоб їм було теж
Так, а засідання комісії, ви ж розумієте, що перед сесією повинно двадцять днів, щоб проєкт рішення був оприлюднений.
правильно.
Так ви ж повинні тоді, якщо після свят, чому ви зараз не збираєте цю депутатську комісію?
Дуже важко її зібрати, чесно говоря.
Чому?
Ну, тому що люди бувають зайняті, той може, той не може, в комісії всього чотири чоловіка, якщо прийде два чоловіка, то вона вже буде.
Ну, так що, якщо депутати не виконують свої повноваження, покладені на, на них громадою, то треба ж тоді, мож- можливо, ставити питання про е, зміну цих депутатів, про відклик.
Ну, вибачте мене, будь ласка, закони то законами, понятно, ну така як людину під автоматом не приведеш на засідання комісії. Тому приходиться так на людських, як кажуть, відносинах, так, ребята, давайте коли собираємося?
Так, е, так ви ж розумієте, що у вас тоді більшість е, рішень сільської ради є незаконними, нелегітимними.
Тоді, значить, давайте тоді. Ну,
У Сумському районі є така Шпилівська сільська рада. Сьогодні голова цієї сільради повідомив, що проекти рішень сільради е, готуються за один-два дня до сесії. Чи це відповідає закону і чи взагалі повинні проекти оприлюднюватися і як?
Це питання регламентується законом про доступ до публічної інформації. І там визначена стаття п'ятнадцята, в якій зазначено, що проекти рішень органів місцевого самоврядування, в тому числі органів місцевого самоврядування, оприлюднюються не пізніше, як за двадцять робочих днів до дати їх розгляду з метою прийняття. Це цитата із закону. Посилання на цей закон прямо зроблено в законі України про місцеве самоврядування, що там порядок оприлюднення проєктів рішень регламентується законом про доступ до публічної інформації. Відповідно, <clears throat> це обов'язок імперативно встановлений і він має дотримуватися.
Зрозуміло.
Відповідальною особою тут в будь-якому разі є голова, оскільки в період між сесіями ради голова виконує всі функції.
ну, ну може, терміни, можливо, не витримуються, звісно, двадцять днів.
Не может государство. Мы сами готовы сделать тут майданчик этот. Тут було поле просто маленькое. Ну, діти грались. Уже я ще маленький був.
Скільки я із шістдесятого року, а тут, щоб отаке робилося, не було в житті. В житті. Тепер тиждень пройшов, три дні, чотири дні, отаке лайка, крик, лайка, крик. Ну, ну це ж невозможно. І за чого? Самі собі подумайте.
Так вони собі ходять, а ми собі. Ну як за чого? І от за того й крик.
І за чим воно нужно? Ті собі, правильно, поселить отуди атовця якого-небудь, щоб построїлась людина і жила.
А чого баби шурки не можу на лузі? О.
Атовці требують землю, атовці є дійсно, може молодь така, що помощь є. Построїлася, ось вода, ось усе. Отдай оту землю, раз вона під сільською радою, отдайте отой кусок землі.
Та ну да.
І хай люди строяться. Ну, щось допоможете, вийдемо ми, і за площадку ми казали, ну хіба можна гусей отут строють у селі?
Ну, та я строюся буду, що, що ти на лузі можу.
Ну, Загороду для гусей, ну не, хай не чудять, раді Бога. Ми вже предлагали так: насадіть яблунь, насадіть слив, насадіть цвітів, поставте скамейки. Ось вечором вийшли, всі сіли й віддихають. Було ж таке. Виходили ж ми сюди, скамейки стояли, збори були, всі були ми тут. Ну зачем таке? Ото творить, на от вішку прожили всю життя спокійно.
А це Олександр Щербак. Разом з родиною два роки тому перебрався із Сум до Шпилівки. Його садиба межує зі спірною ділянкою. Як батько трьох дітей, він також просить цю землю віддати під дитячий майданчик.
Наша заява була подана ще у січні місяці, але досі не було ніяких прийнято рішень. Ми не отримали жодної офіційної відповіді по цьому питанню. Подавали заяву пільгова група, представники ветеранів АТО, представники багатодітної сім'ї та також усі мешканці, які межуть недалеко від цієї ділянки.
За словами чоловіків, у сільраді їхню заяву чомусь не реєструють. Перевірити, чи це так, ідемо до сільради.
В січні цього року була подана громадянами про виділення земельної ділянки на вулиці Лисенка під будівництво дитячого майданчика. Покажіть, що зареєстрована заява. Що заява зареєстрована?
Дайте мені письмове звернення, яке я вам відсканую о, всі.
А, вибачте, будь ласка, ви знаєте закон про доступ до публічної інформації?
Знаю.
Стаття дев'ятнадцять цього закону говорить, що запитувач на свій вибір надає запит усно, письмово, електронною поштою, факсом, телефоном.
Там,
Як я бажаю вам усний запит. Покажіть мені, будь ласка.
я вас розумію, там, по- по-перше, це була не заява, це було звернення, і воно знаходиться у голови сільської ради.
Скажіть, будь ласка, а чим заява від звернення відрізняється?
Я просто вам кажу,
Скажіть, будь ласка, журнал реєстрації де знаходиться?
у голови зараз.
У голови заява?
Да.
А ви куди зараз будете реєструвати? Ми зараз вам принесли реєструвати заяву.
Ну, немає голови, коли буде, тоді зареєструю.
Як це? А на яку підставу ви відмовляєтесь реєструвати?
Я не відмов...
Подавайте заяву.
Я не відмовляю.
Як ви не ви відмовляєте? Якщо не відмовляєтесь, зареєструйте, будь ласка.
Я не відмовляюся її зареєструвати.
Не відмовляєтесь? Реєструйте, будь ласка, заяву. Подавайте.
Будь ласка, зареєструйте заяву.
І на другому екземплярі поставте печать, підпис і віддайте нам його, будь ласка.
Секретар Юлія Ведь несподівано знаходить журнал реєстрації. А на додачу ми подаємо іще свій письмовий запит про причини відсутності сільського голови на робочому місці протягом двох днів. Згідно із законом про доступ до публічної інформації, відповідь на запит має бути надана протягом п'яти робочих днів. Тобто нам мали її надати одинадцятого квітня, сьогодні тринадцяте. Відповідь ми так і не отримали.
Я до вас звернулася четвертого квітня, тобто у цей вівторок у вас закінчився термін. Відповіді я від вас не отримала.
Ну, я до вас приїхав, це не відповідь? Ні, ага, зрозуміло.
Ні, тому що протягом п'яти робочих днів ви повинні. І там же ж написано, що ви повинні були мені на електронну пошту надати відповідь.
Угу. Угу.
Ви ж розумієте, зараз я звернуся до уповноваженого з прав людини і на вас накладуть штраф. Ну, чому ви порушуєте закони?
А ви відповідь привезли з собою?
Ні, не привіз.
А чому вас не було на робочому місці, скажіть?
Ну, ви бачите, я ось тут перед вами зараз стою, мене і зараз на робочому місці нема.
Ну, вас не було, не було третього до четвертого квітня.
Ну, четвертого я був в місті Суми, я вашому колезі поясняв, де я був.
А третього?
Третього я приїхав із міста Харків, ввечері я був на роботі.
Так, а ви в Харкові були, це ж за власними, я так розумію, у власних справах. Ви ж були не на лікарняному, не у е, відрядженні.
Ні, не на лікарняному, але їздив у частну поліклініку.
Ну, так це ж ви повинні брати відгул в такому разі, за, ну, за свій власний рахунок їздити.
Та я, я й не брав ні, ніяких ні грошей, ні командировочних, я за свій власний рахунок їздив.
Ні, так вам же за цей день нарахували зарплату, як сільському голові.
Ну. О.
За цей день вам нарахована зарплата, а вас на робочому місці не було. Ви ж це розумієте?
Ну.
Ну, що це порушення. А це інша мешканка Шпилівки Ніна Бойко. Їй сільрада надала п'ятнадцять соток землі. Та суддя Зарічного райсуду міста Суми Микола Шершак оскаржує це рішення сільради.
Я подала заяву в сільську раду третього августа п'ятнадцятого року. Депутати виділили мені землю. Я стала оформляти. Оформила ту землю, все. Коли я прийшла колись, кажу, що хто сусід, у сільській раді не знають. Тоді мені сказали, щоб оп'ять я заяву писала, щоб сільська рада, щоб депутати затвердили вже оці всі проекти, все.
Угу.
Я подала на сесію, затвердили мені оцю землю, у сільсовєті мені все зареєстрували, все, завели мені п'ятнадцять соток землі. Коли він узнав, і він давай тоді Шаршок, Шаршок, оцей же суддя,
Він це хто? Що він просив у суду?
щоб, щоб не давали мені дооформляти землю, хоча я її вже оформила, вона вже в мене все зроблена, що він, що я не маю права на ту землю, а він тільки має право на ту землю. Я сутками не сплю, ні, ніде нічого, так він мене розстроїв. За що? Я ж нічого незаконного не робила. Я взяла землю сільської ради.
Це спірна земля на публічній кадастровій карті, яка межує із двома ділянками. Одну з них придбав суддя Микола Шершак.
Суддя Микола Шершак подав позов до Сумського райсуду, бо вважає, що Ніна Бойко мала погоджувати межі ділянки із ним, як з новим власником сусідньої землі. Ми намагалися отримати коментар Миколи Шершака, та до вирішення справи по суті спілкуватися з нами він не захотів. До нас звернулася Бойка Ніна Лук'янівна, Лук, Лукінішна, здається, так?
Лук'янівна.
Лук'янівна, стосовно земельної ділянки на вулиці Псельській між ділянкою п'ятдесят та п'ятдесят один.
Е, є рішення сесії сільради, якою ця ділянка була надана їй. Е, При цьому зараз йде судовий спір, і е, суддя Сумського зарічного райсуду міста Суми Микола Шершак е, оскаржує це рішення і стверджує те, що е, погоджувати межі земельної ділянки треба було е, Ніні Лук'янівні не з колишнім власником, а саме з ним, тому що він був власник.
Це теж я в курсі. Да.
Чи було відомо вам, як землепоряднику, хто є, коли ви можете?
На, на момент підписання меж власник Шаршак не був заявлений сільській раді. На момент підписання оцих меж ніяких змін не пройшло по сільській раді. Ніхто нам ніякий, ні Корчов, ні Шаршак ніякої документації не приносив. На момент підписання.
А, проте ж, зміни ж вони ж в реєстрі, є е, публічна кадастрова карта, є е, номер ділянки.
Публічну кадастрову карту може зайти тільки той, ми зайдемо, там стоїть кадастровий номер, а власник там не вибиває.
І показує власника.
Власник там не показує.
Пока, показує, ну.
Надо... Ні, я не можу зайти в публічну кадастрову карту і подивитися, там повиказується розмір земельної ділянки, кадастровий номер.
І право власності. Зараз ми можемо з вами зайти, я вам покажу.
Так, а фамілія...
І прізвище, ім'я по батькові.
Так.
Без коментарів. Якось вийшло так, що тепер суддя судиться з бабусею.
Так вийшло.
Оце Шершака, все. Тепер, Леночко, моє, оде отак іде, ото по отой стопці, оту по ту полочку. І оце так полоска п'ятнадцять соток. І він у мене його забірує. Оформлене вже в мене. Рішенням сесії дано. Кадастровий номер є. Тепер рішення сесії затвердило. Все пороблено. Тепер він кинувся, він не знав, що він подав на сільсовет і на голову сільсовета, щоб прекратили оформлення, що він тільки має цю землю забрати. Що, що мені її дали. І оце він тепер її хоче в мене забрати.